З нами координатор Тернопільської ініціативи Тернопільський вуличний університет Аня Леськів. Е, Аня, розкажи нам, будь ласка, як виникла ідея з університетом?
Сама ідея про вуличний університет виникла вже декілька років тому. Минулого року так само організовувалися різноманітні лекції, семінари на дворі. А цього року, так як в нас затяжна весна, то лише сьогодні ми вирішили організувати першу лекцію, якраз присвячену тему Другій світовій війні.
Чи взагалі достатньо приходить слухачів на ваші лекції?
На лекцію орієнтовно приходить людей двадцять-тридцять, ну це основна група людей, яким це цікаво. Далі будемо сподіватися, що нас будуть підтримувати більша кількість слухачів.
А як ви обираєте теми для лекцій і взагалі як знаходите лекторів?
Теми ми обираємо на зібраннях нашої робочої групи. Також теми можуть запропонувати самі слухачі в групах соцмереж Тернопільського вуличного університету. Нам цікаво буде співпрацювати з слухачами, що їм цікаво, по-перше. А щодо лекторів, ми стараємося вже на підібрану тему знайти професіонала, який розбирається в цій сфері.
Взагалі, на твою думку, чим для Тернополя є чи може стати в майбутньому вуличний університет і наскільки він є потрібним місту?
На мою думку, вуличний університет є досить потрібним, адже е, такі стандартні лекції, семінари в рамках навчання, це є, можна сказати, віджили вже минулим століттям, а вуличний університет збирає більшу кількість людей. Це не тільки по навчальній програмі, теми різноманітні, це не тільки викладачі долучаються до вуличного університету, але й громадські діячі.
Взагалі, яке майбутнє вуличного університету, як ви плануєте його розвивати і як ви плануєте встановлювати, можливо, якийсь зворотній зв'язок з слухачами? Якось потрібно ж популяризувати це, як ви хочете це робити?
Так, по-перше, це популяризація серед студентських рад та соціальних мереж. Наші групи є ВКонтакті, Фейсбуці, також можна знайти інформацію в основній групі молодіжного об'єднання «Файне місто». Щодо подальшої долі нашого проекту, то ми плануємо робити зустрічі, лекції, семінари кожного четверга, орієнтовно четверта-п'ята година вечора, щоб слухачі могли вже зібратися після роботи, після навчання. І запрошуємо долучатися усіх, кому буде цікаво прийти на наші зустрічі.
Дякуємо за розмову, до наступної лекції.
Дякуємо вам.